Питання ж не в баблі, які вкрали на війні. Це само по собі кримінальний злочин, все це розумію. Але якщо ти вкрав шістдесят відсотків на фортифікаціях, це означає, що взвод, який витягує пораненого побратима, відступає в надії сісти в окоп другої лінії оборони, її там нема. І якщо група відбивається від москалів, і ти знаєш, три еф пі ві на одного москаля, а в них є два, бо третій вкрав. І москалі доходять. Вся ця штука міряється не доларами, не біткоїнами, не золотом, не апартаментами. Вона міряється кількістю смертей на фронті.
Людьми.
Якщо ти вкрав десять відсотків, значить, це принесе десять відсотків наших додаткових втрат. Якщо ти вкрав тридцять, то принесе тридцять. Якщо вкрав п'ятдесят, буде п'ятдесят. Це закон з'єднаних судин. Якщо хтось не доносить гроші до бюджету, то бюджет не закуповує те, що конче, життєво, смертельно е, необхідно для е, наших е, солдат.